Так от цим законом і цією правочкою триста дев'ятнадцять ви не просто віддаєте все це іноземним юридичним і фізичним особам без будь-якого навіть там особливого конкурсу. Держава Україна за свій бюджет спочатку буде це розвідувати, потім буде за це платити, щоб можна було, знаєте, вже на тарілочці просто піднести так званим інвесторам, підвести готові, розвідані, з'ясовані, визначені родовища, за все це держава буде платити. Але потім наші надра будуть розбирати як країну на органи. Чому? Тому що триста дванадцята правочка дає на це право. І вона ж не просто так внесена прямо зараз. Вона внесена прямо зараз, тому що останні місяці ця шушера, яка очолює країну, грабує вже все.